Ну, ввечері мені ще трошки побили струмом до вечора, і знов вони закінчили свій день. Трошки побили по голові, по шиї, по спині. І пішли. Знов я залишився у цій батареї прикований. Ну, от третій ранок почався вже не дуже хорошо. Якщо, ну, якщо можна сказати, що ці перші були хорошо.
Хм.
Бо вони залетіли дуже різко, відразу натягнули пакет на голову, дуже туго його скрутили навколо шиї. А у мене бронхіальна астма, мені це ще й дихати було важкувато. От, і повели в якусь кімнату. Це як, такий як конференц-зал, я так розумію, було.
Мгм.
Присад... Посадили мене на офісний стілець, прикували наручниками до задніх ніжок. Я все ще жив в пакеті, трошки його мені послабили, щоб я міг говорити нормально, щоб не чутно було. І я ж чую, що ззаду сидять люди. Тобто сидить, сидить десь до десяти, може трошки більше навіть людей. І вони будуть задавати питання, я так зрозумів, по тому, як вони з оперативниками спілкувалися, я повинен відповідати. Я, правда, таки не зрозумів, що я повинен відповідати, бо підписав я пусті папери.
Мгм.
Ну, але почав просто говорити, як, в принципі, все було, і нікого це знов-таки не влаштувало. Прийшов якийсь чоловік, сказав, що приїхав спеціально для мене, аж з Москви, щоб все було красиво, щоб допит був красивий, щоб показово все було. Ну, зразу почав ці кіношні приколи. Давай будемо з тобою по-хорошому. Ти ж розумієш, я цього всього не хочу. Але ж це все залежить тільки від тебе, ти просто повинен казати. Просто казати правду. Ну, от на правду я і отримував потім далі струм.